Моє питання, воно, напевно, стосується, не напевно, стосується всіх нас, всіх українців. Ви казали про... І я розумію, воно складне, і, напевно, і відповідь буде непроста. Ви казали про припинення вогню, про завершення війни. Все ж таки, які перспективи ви бачите щодо припинення вогню і коли може закінчитися війна? Дякую.
Дякую. Ну, частково я відповів на, під час першого питання на ваше запитання, але припинення вогню – це дійсно найбільший шлях до закінчення війни, але це не закінчення війни. А, тому що, на жаль, ми маємо справи з тими, з ким ми маємо справи, з русскими. І повне припинення вогню дає можливість і дає люфт, і дає час, щоб у України були ті гарантії безпеки, які забезпечать неповернення знов до гарячої стадії війни. Тобто вона відкриває шлях до реальної дипломатії. Саме вона, та частина війни, саме воно, припинення вогню. Бажано, щоб це було безумовне припинення вогню. Це наш настрій і настрій всіх, в принципі, європейців, всіх. Безумовне припинення вогню, тому що коли ми ставимо будь-які умови одне одному, це безкінечний процес домовленості про припинення вогню. Просто безкінечний. Умови повинні бути потім, після етапу припинення вогню, між питань, між етапом завершення гарячої стадії війни і перехід до договору щодо закінчення, остаточного закінчення війни. Отам боремося, ставимо умови тощо, але дипломатично. А припинення вогню Росія не може давати нам ніякі ті чи інші умови. Це важливо. Тому що якщо ви будете їм давати можливості навіть на припинення вогню робити ті кроки, які вони хочуть, наприклад, зняття з них всіх санкцій тощо, ну, потім буде складніше набагато тоді. <clears throat> І тому сьогодні ми говоримо про а, повне припинення вогню. Щодо термінів цієї стадії закінчення війни, щодо термінів, ми підкреслили це на наших зустрічах як в Україні, в Сполучених Штатах, так і в Саудівській Аравії. Ми хочемо швидкого закінчення війни, як можна швидше. Потім в Саудівській Аравії, ви знаєте, ми погодились на безумовне припинення вогню. Русські на це поки що не погодились, ми це бачимо. Хоча ми знаємо, що розмови між американцями і русскими на цю тематику йдуть.
Є непублічні розмови, вони є. І е, на сьогодні, як би ми по-різному не бачили деякі речі, але, безумовно, з американцями і з європейцями є свої інтереси у всіх, але, безумовно, в питанні щодо якнайшвидшого припинення вогню всі ми об'єднані. Питання тиску на русських, щоб дійти до, до, до цього. Я думаю, що це можливо зробити максимально найближчі тижні, може місяці, так, але може бути по-різному, іноді це в один момент відбувається, особливо з цією частиною закінчення війни. Гаряча фаза, ми вважаємо, гаряча фаза – це повне припинення вогню, це гаряча фаза війни. І ми б дуже хотіли, щоб вона була безумовна. Це правильний крок, на який Україна погодилась і який Україна підтримує. Щодо іншого кроку, але потім, потім буде час, наприклад, перші домовленості можуть бути місяць, два місяці, все одно, якщо чесно. Це, але це шанс, щоб країни розпочали дипломатичні варіанти тих чи інших форматів діалогу. Вони дійсно різні. Можуть бути абсолютно різні. <clears throat> На це потрібен час. І щоб ніхто ні на кого не тиснув під час цих діалогів, важливе припинення вогню. Тому що інакше це буде виглядати як, ну, ну, зовсім неправильно.